Ласкаво просимо на канал StarMindUA, ваш провідник у таємниці людського розуму, тіла та всесвіту, де ми поєднуємо науку з філософією, щоб розкрити глибокі загадки існування. Якщо ви коли-небудь замислювалися, чому після безсонної ночі світ здається розмитим, а думки хаотичними, або чому сон – це не просто відпочинок, а життєва необхідність, то сьогоднішнє відео саме для вас. Тема «Чому людина не може довго жити без сну?». Ми не обмежимось поверховими фактами, поринемо в захоплюючу подорож крізь біологічні механізми, психологічні глибини та еволюційні таємниці. Уявіть свій мозок як складний комп'ютер, що потребує регулярного перезавантаження, інакше система дає збій. Підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок для сповіщень про нові випуски і давайте розберемося, чому сон – це не розкіш, а ключ до виживання. Спочатку уявіть сцену. Ви – дослідник у лабораторії сну, оточений моніторами, що фіксують хвилі мозкової активності. Сон – це не просто вимкнення тіла, а активний процес, де мозок ремонтує себе, сортує спогади та відновлює сили. Але чому без нього ми не витримуємо довго? Еволюційно сон сформувався як захисний механізм. У давнину, коли ніч була часом небезпеки від хижаків, організм вимикався, щоб зберегти енергію та уникнути ризиків. Сучасна наука показує, що без сну тіло та розум починають руйнуватися на клітинному рівні. Рекорд депривації сну – одинадцять днів, встановлений у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, але вже після двадцять чотири години без сну з'являються небезпечні симптоми – порушення концентрації, дратівливість і навіть мікросни, коли мозок вимикається на секунди, ніби намагаючись компенсувати. Пофантазуємо глибше. Уявіть, що ваш організм – це гігантське місто, де сон – нічний ремонтник. Без нього вулиці заростають сміттям, токсинами в мозку, мости й нейронні зв'язки руйнуються, а охорона, імунна система слабшає. Довготривала депривація сну призводить до когнітивних порушень. Пам'ять погіршується, бо під час рем-фази сну мозок консолідує спогади, перетворюючи короткотермінову інформацію на довготермінову. Галюцинації з'являються вже після сімдесяти двох годин. Мозок, не маючи можливості очиститися від денних вражень, починає плутати реальність з уявою. А фізично? Імунна система слабшає, роблячи вас вразливими до інфекцій. Без сну вироблення цитокінів, білків, що борються з вірусами, падає, і ви легше підхоплюєте хвороби. Довгостроково це ризик ожиріння, діабету другого типу та навіть нейродегенеративних захворювань, як Альцгеймер, бо сон допомагає вимивати бета-амілоїд – білок, що накопичується в мозку.
Але чи може брак сну вбити безпосередньо? У тварин, як у щурів, повна депривація сну призводить до смерті за два-три тижні через виснаження організму. Але в людей це складніше. Дослідження показують, що хоча значних пошкоджень клітин мозку не виявлено, хронічна нестача сну імпейрить когнітивні та моторні функції, що може призвести до фатальних аварій чи помилок, наприклад, водіння в стані депривації подібне до алкогольного сп'яніння. Філософськи це змушує замислитися: сон – це не слабкість, а еволюційний геній, що дозволяє нам бути ефективними вдень. Деякі люди генетично короткосплячі, їм вистачає чотирьох-шести годин на ніч без шкоди завдяки мутаціям генів, але це рідкість, і для більшості сім-дев'ять годин – норма. Уявіть повсякденне життя без сну. Спочатку ейфорія від кофеїну, потім параноя, тремтіння рук, ослаблення серцево-судинної системи. Гормональний дисбаланс. Кортизол, гормон стресу зростає, тестостерон падає, метаболізм порушується. Це ніби повільне самознищення. Тіло, не маючи часу на відновлення, накопичує борги, які врешті призводять до колапсу. Історії, як у експериментах з добровольцями, показують, як після кількох днів без сну люди не можуть виконувати прості завдання, а їхня психіка ламається від депресії до психозу. Друзі, сон – це таємничий міст між свідомим та несвідомим, де ми не просто відпочиваємо, а перероджуємося. Без нього ми втрачаємо не тільки здоров'я, а й сутність людяності, креативність, емпатію, рішення. Це нагадування, що в гонитві за продуктивністю ми не можемо ігнорувати природу. Якщо ви страждаєте від безсоння, зверніться до фахівців. Здоров'я починається з якісного сну. Якщо тема зачепила, напишіть у коментарях, скільки годин ви спите зазвичай і чи пробували виклик без сну. Лайкніть, поділіться з друзями та підпишіться на StarMindUA. Попереду ще більше відкриттів про таємниці розуму. До нових зустрічей і солодких снів!